Сказали, для того, щоб послабити вплив Люфтваффе німецько-фашистського, треба бити по таким об'єктам. І в той час вони це робили. Але прийшов час, коли треба нам захищати себе, і коли ми починаємо таким чином діяти, то американці якби не радять і не погоджують такого роду дії. Ну, оскільки це наша зброя, то ми самі приймаємо рішення, тому що ми бачимо, яким чином це впливає. І крім того, ми говоримо і по атакамсам говорили, і далі, і відносно того, що якщо тут щось, скажімо, не бити на території по ем пе зе, а не іншим об'єктним цілям, по які я перераховував, то давайте нам ракети відповідні, крім атакамса з боєголовками касетними, бронебойними і все решта, більш рішучі, і знімати дозвіл давати на авіацію, яка повинна давно була зайти у нас і еф шістнадцять, і не тільки дозвіл Швеції на Гріпени і так далі. І тоді ми можемо почути такі побажання. А поки, якщо там на декілька центів під час виборчої кампанії підніметься ціна на бензин, це якби хай вони продумують, і по аналітиці економічній світові говорять про це, що майже не впливають такого роду наші дії, але комусь потрібно аргументувати свою політичну передвиборчу кампанію саме за рахунок того, що таким чином впливають якби події українців і дії Сил оборони України. Тобто це йде боротьба, в тому числі і за цими напрямами.
Та, пане Ігорю, цікаво щодо ударів по ен пе зе. Ми чули такі занепокоєння від Білого дому, та, і що політика Байдена ніби як з цим не згодна. Тим не менш, до речі, в ефірі, коли у нас був представник ГУР пан Андрій Юсов, я його питала, чи є від українського керівництва таке, може, завдання вже не бити по ен пе зе. Він тоді сказав, що не може дати відповідь на це запитання, але бачимо в результаті, що такі удари продовжуються. А от про те, що зараз я вам процитую таку цитату дам: найбільша нафтова держава світу залишилася без бензину, а місцеві ціни на пальне різко зросли. Написало про це Політико. Чи це, на вашу думку, не не перебільшення, або ж чи дійсно ці всі удари по російських ен пе зе, вони, ну, спричиняють таку досить критичну ситуацію для Російської Федерації?
На жаль, поки що не критично, але суттєво впливає однозначно, біля чотирнадцяти відсотків вже пошкоджено, і це дуже впливає в першу чергу на бензин, саме бензин. А бензин цим користуються громадяни Російської Федерації, це добре, вони повинні чим далі, тим більше відчувати на собі всі ці е, принади спеціальної воєнної операції, яку вони вже самі бачать, що на третьому році це далеко не спеціальна, це війна І це добре. А з дизелями те покраще у них ситуація, але теж досить важлива. І головне, що це так і іначе опосередковано починає впливати на забезпечення паливом військ і техніки ворога. Поки що досить повільно, невеличкі показники, але з урахуванням того, що ми дотримуємося такого підходу, такої перспективи, я теж цікавився з приводу того, там була у нас пауза там тиждень чи два, пам'ятаєте, коли перестали якби бити, е, значить, чи це рішення воєнно-політичне наше, чи це дійсна підготовка набирається сили.
Угу.
І я отримав відповідь якби на словах, що задача ця залишається. В такі нанесення ударів – це реалізація цієї стратегії, про які ми об'єктивні закони війни, підкреслюю, це не бажання там Сирського, Зеленського, будь-кого, це об'єктивні закони війни, і їх треба вивчати, поважати і вести бойові дії, підготовку згідно з ними. І це робиться, це досить важливо. Ну і потім вскорі, так би ми побачили, що це продовжується нанесення ударів, і маємо підтвердження, що тут наші неуклонні. Я бачу там, ну, якісь компроміси, що якщо американці там познімають ці заборони на авіацію чи рішуче ще будуть давати ракети, відповідно, щось там можна змінювати на зустріч. Ми завжди говорили, що ми, ну, такі гнучкі і бачимо, і чуємо, і готові, але це не означає, що таким чином, не даючи півроку нам допомогу, вимагати від нас, щоб ми змінювали свою лінію поведінки щодо застосування засобів, які у нас є.
Пане Ігоре, ну от про засоби, так підсумовуючи, можливо, окупованим Кримом, тому що, наскільки ми розуміємо, західні партнери дають зброю і по окупованих територіях своїх Україна може нею користуватися, бити, та а по російських вже територіях там українська зброя застосовується. Щодо ударів попередніх в Криму, там російські телеграм-канали та і окупов... окупаційна влада Криму каже про те, що там атакамси були зафіксовані, ну, на вашу думку, були збиті, та російська сторона так каже. На вашу думку, чи дійсно оці нові поставки атакамси, вони вже були застосовані в Криму, в тому числі по тим базам, де П П О зосереджені російські?
Наші офіційні джерела не підтверджують і правильно роблять це, тому що, щоб не дратувати американців зайвий раз, хай вони просуваються міліметрами, але в бік рішучості щодо надання нам зброї. Але засоби закордонні говорять про те, не кажучи вже про росіян, що це було саме Атакамси нанесені попередніх ударів, пам'ятаєте, по С чотириста, по локаційним станціям в цьому районі. І зараз відбувається, тобто по тому, що там по потужності, ну, по зовнішнім ознакам, це досить похоже з великою вірогідністю, що це саме Атакамси. Тим паче, що відкрили там самі американці відносно того, що в триста мільйонів, які пройшли, десь там випадково вони розшукали, незважаючи на те, що півроку в Конгресі пояснили, що без цього ніяк, але було як для Ізраїля і на еф тридцять п'ять, які в декілька разів дорожчі, ніж старі еф шістнадцять, і на бомби до цих еф тридцять п'ять, все знаходилось. От, і, значить, ну і от, ураховуючи таку важку ситуацію на фронті, були поставлені саме ще в той транш, в цю поставку на триста мільйонів ці атакамси, а зараз ідуть вони, і, але поки зі старими боєголовками, вони касетні, вони тільки такого узкого призначення, але якщо ми б'ємо по засобам їх протиповітряної оборони, локаційним станціям, по їх піхоті, то Путін б'є в Одесі по нашим мирним громадянам на всякий випадок. Саме цими касетами.
Так, ми інформуємо наших глядачів також і про це. От починали випуск, власне, з ситуації в Одесі. Дякую, пане Ігоре, що долучилися. Ігор Романенко, військовий експерт, генерал-лейтенант у відставці, був гостем «Свобода ранок».